Ось приїхала нарешті оця наша красуня, наша гарнюня, яку шукали всі.
Боже, вона стрибає, боїться малишенька. Вона малишечка. Боже, боже, яку собаку. Яку собаку.
Це не перша собачка, і це навіть не перша тварина з України. От тут ходить зараз. Пішла. В принципі, в нас зараз дві собаки і три коти. Да, це вже кошка наша. Наша вже кошка, це з Холодної Гори.
Це перша та? Ага.
Це українська, да. Наша харківська. Завжди дивилася на цих собачок, і наприкінці я все ж побачила Моніку. Це було наприкінці січня цього року в відео. Це було врятовані з Покровська цуценята, і, коротше, я вирішила, що я дуже хочу, я, коротше, все розумію, що це може нерозумно, тому що у нас дуже багато тварин і дуже багато людей, і ми з чоловіком дуже завантажені, ми волонтером, як не в себе. Я чоловіка запитала, я говорю, я розумію, що це как би, ну, не на часі, так? Я планувала після закінчення війни, коли мої батьки повернуться додому в Харків, тоді я зможу всиновити. Але я кажу, розумієш, я кажу, розумію, що це не на часи, але давай подумаємо, чи є у нас місце в серці ще для одної маленької от такої от дупи, такої волохати, що вона там, да, воно буде тявкати, воно там буде десь якісь там лужі там залишати, буде тут якусь там щось там гризти. Ну, ми це все проходили багато разів, і це не так важливо. Але це теж життя, і він сказав, ну, якщо так поставити питання, <laughs> то це все.